Зеленський до президентства, п'ять якостей, які ти бачив в ньому, описати як персонажа, і Зеленський зараз, що ти бачиш?
Угу. А, да, до президентства професіонал. Я, я вже казав, але для нас він був прикладом, ми йшли за ним завжди. Тобто в нього була своя команда, К В К. Вони грали і вони досягли такого успіху в Україні. Вони топ number one, в них монополія на все розважальне, вони круті. Ми теж команда, починаючи, ми бачимо кроки, знаєш. І тобто це приклад. Ми працювали разом, він завжди підказував якісь такі дуже корисні поради. Не знаю, це було прям професіонал свого, свого діла, знаєш. Людина, яка розбирається в тому, що робить. Ми такі, вау, блін. Я...
А як людину, як би ти описав його?
Ну, я ж не сидив як людина. Ну, це і як людину теж описує. Пам'ятаю, ми сиділи за кулісами, і він виходить, він дуже крутий ведучий, дуже крутий ведучий. Він там просто дивився сценарій, вивчав його, виходив просто без пап. Ну, це дуже мало таких людей є. Просто я знаю, який є ведучий, він профі, просто він профі. Я пам'ятаю, який в нього рівень концентрації. Це собі навіть не... Це така, така просто погруження. Я пам'ятаю, ми сидимо за кулісами, зараз починається гра, він е, репетирує в стіну. Тобто він в стінку дивиться, отак читає щось в папці і репетирує в стіну. Настільки, що я до нього підходжу, щось йому кажу, типу, от підемо, зараз почнеться гра, наприклад, кажу, а він мене не чує. Тобто він не одразу повертається, знаєш, він такий сконцентрований на своєму, а я прям поруч йому кажу, от, типу, зараз почнеться гра, або я там щось питав, о котрій ти прокидаєшся, наприклад, ви, я на ви спілкувався, о котрій ви прокидаєтеся. Да. Щось я питав, а він просто дивиться, така концентрація. Я був в шоці тоді, я такий, ага. Ну, а, а я така людина, що, о, щось па... А. <laughs> Я такий, блін, о, пантера, о, я дуже розсіяна, я був в шоці від такого фокусу. І якісь поради, якісь е, ситуації, в яких я просто, ну, не можу нічого просто поганого сказати, тому що от попрацювало, він щось сказав, він щось порадив, як старший е- вчитель.
А що він радив?
По, по виступленню, наприклад. Він каже, дивись, я побачив твій номер, наприклад, там от Молдаванський Челентано. Ми показали, він такий, оце, да.
Я пам'ятаю цей номер.
Він каже, оце не працює. Ну, тобто ми принесли за день до гри, в нас не було готово. І він каже, дивись, прикольна типу, пародія, все норм, але оце не працює, воно не буде працювати. Тому що він робить і він знає, як повинно це виглядати, знаєш, цей хід. Він каже, оцю треба отак доробити, так доробити. І дав декілька порад, які ми виконали, і воно спрацювало. Тобто Якщо б він цього не сказав, ми б зробили це криво, і воно могло не так спрацювати, наприклад. І дуже от багато таких порад. Ми виступаємо, він завжди редактував, і потім ми спілкувалися, він каже, отут, отут. Ну, коротше, дуже багато таких в процесі розмов, з яких ти, в тебе складається якесь враження.
А є якісь уроки, які ти витягнув від нього, від Зеленського?
От. <laughs> Є один урок.
Давай.
Гладить речі перед виступом.
<laughs> Що за урок? Як так сталося?
Це просто... Ми виступали в Азербайджані в Габалі. Це було фестиваль «Весело», це квартал організовував. І ми були там теж Стоянівка. Це наш... А, це наш перший виступ в житті взагалі. Ну, десь.
Угу.
Після Ліги сміху. І щось ми повинні були виступати, там е, публіка. І він ведучий, ми за кулісами щось спілкуємось. А в мене було поняття дур- дурне. Я придумав щось собі, що я із села персонаж і повинен також виглядати. Типа, пом'ятий піджак, не мити волоси, щось.
Угу.
Типа, от мене попахує, ну і похуй, типа, попахує, і що? Я от села, я такий персонаж. Я щось собі так придумав, я навіть виглядаю декілька ефірах, не дуже. Я зараз дивлюсь такі, а я тобі так придумав, я подивився якісь там, ну, щось, відоси. Треба вживатися в роль. І він такий, а ти так і вийдеш в цьому піджаку? І я такий, ну да, я кажу, я ніколи його не глажу.
В жовтому?
В жовтому, але пом'ятому. Mm-hmm. Він такий, він, ти так і вийдеш не глажен? Я такий, ну да, я ніколи не глажу. Він такий, а, ну да, чому починати? Типа, <laughs> не треба і починати. І так посміявся. Я туди теж посміявся, ніхуя не зрозумів. А потім через, ну там, я потім як, як зрозумів. І, і ось, і я такий, блін, ну це ж професійно, гладить речі, виходить чистим на сцену, це вже інший рівень. Але з часом згадав.
А як ти ставишся зараз до критики в сторону президента, яка відбувається?
Блін, ну я не, не все розумію. Дивись, я відношусь до нього, з чого я знаю, з чого формується в нас уявлення про людину. З якихось речей, які ти знаєш.
Що?
От я тобі розповів. Працювало, щось сказав, щось порадив, воно спрацювало, такі вау, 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 прикольно, прикольно. Все, це враження є про людину. У когось інше враження. Хтось його побачив по телебаченню, і він йому подарував посмішку. І у цієї жінки, наприклад, в неї позитивне, вона посміхається від нього, їй подобається це, розумієш? І в нас у кожного своє уявлення. І от для мене він був, от, ну, не знаю, близькою, рідною людиною. І коли він став президентом, це залишилось. Тобто це навпаки, ти радуєшся за людину. Він комік, і ти комік. І ніби трошки його, трошки тебе в ньому, чи трошки його в тобі, я не знаю, щось таке. Розумієш? І ти е, співчуваєш завжди, типу, блін, хоч би в тебе все вийшло, хоч, хоч би ти зараз впорався, хоч би от Ось, це по якимось емоціональним відчуттям, тому що по політичним, по, аналь...
Угу.
по аналізу, по іміджу моментам, ну, я не можу дати аналіз, я не можу характеризувати, тому що в мене слів нема.
Ну, не, не, не все знаємо, да.
І,
Не все знаємо для того, щоб...
ну, є дуже багато оцих інтерв'ю е, зараз, де про нього спілкуються, подкастів, там, я не знаю, ці. Вони кажуть свою експертну думку. Хай кажуть, от я як людина, от таке відчуття.
А ти сказав, що комік.
Угу.
Стосовно того, як зараз змінився його образ коміка в президенти. Ти бачиш якісь зміни? Ти ж знаєш його такого, зараз спостерігаєш уже як глядач трошки іншого.
Да. Блін, ну, можу сказати тільки, що його скіли і навики, які в нього були до президентства, йому дуже знадобились спочатку повномасштабки. Оце виступати постійно, кожен день по сто виступів, не знаю, з, з цим, з цими, з цими, з цими поспілкуватися, зустріч, з відоси. Він кожен день відоси робить, я в шоці з цього. Ну, тобто ось ці штуки, це, мені здається, життя його до цього готувало. Він готувався до цього все життя, напевно, ніби.
Угу.
От.
О, от скажи, як ти ставиш, як ти думаєш, він зараз грає чи ні?
Ти знаєш. <laughs> Ну, я думаю, що...
Ну, тобто, це головна із претензій людей, коли слухаєш їх, що вони кажуть, ну він же ж актор, він же ж грає зараз. Як ти думаєш, з точки зору, він грає роль президента, чи він дійсно виконує?
М-м- У кожного своє поняття, розумієш, що таке грає, що таке виконує, що таке президент. У кожного своє уявлення. Ми не зможемо там переконати. Що я думаю? Я думаю, що він працює, от у нього таке уявлення. Він, не знаю, от ти ж сказав, служить. Він служить людям. Він слуга народу.
Слуга народу. <laughs> Слуга.
Ну, він, він так себе відчуває, він таким і є. Мені здається, я е, зараз скажу, як він е, відчуває і як він думає. Мені здається, що він от е, хоче і робить все для того, щоб віддаватися людям, щоб, типу, робити все, що в його силах.